Шановні друзі, Олександр Мазан сьогодні як відеооператор, як коментатор. І я пропоную вам третю партію матчу четвертого туру волейбольної ліги Поділля 2024. Зустрічається команда Вінницька обласна СДЮШ, вони в червоних футболках ближче до нас, команда «Іллінці», вони в зелених футболках. Першу партію виграла команда Вінницької обласної СДЮШ, другу «Іллінці». Тобто третя партія вирішальна. Чому вирішальна? Тому що у турнірній таблиці перший показник – це кількість перемог, не набраних очок, а саме перемог. Сьогодні, до речі, вінничани свою першу перемогу одержали над батьківським полем 2-1. Тобто перемогу, першу перемогу і 2 очка. Сьогодні вони вже як мінімум одне очко завоювали, але набрані очки за рішенням виконкому волейбольної ліги Поділля лише другий показник. Я дещо з цим не погоджувався, але ж прийняли рішення, напевно, більшістю голосів. 5-1 розпочинає вести в рахунку розпочинає з переваги в рахунку 5-1 «Іллінці», які знаходяться всередині турнірної таблиці, на відміну від Вінницької обласної СДЮШ, ось вони, які займають на цей день перед початком четвертого туру останнє дев'яте місце і не попадають у другий етап у плей-офф. Одна команда, яка займе дев'яте місце, вона після другого кола припинить виступи, а друге коло розпочнеться 20 лютого. Таке рішення прийняли. Я про це писав на сайті «Волейбольна ліга Поділля». Не забувайте про цей сайт. І також телеграм-канал, фейсбук-сторінка. Скоро, можливо, завтра з'явиться і календар другого кола. Він є у вигляді фотографії від Василя Марчука на одній з так звані групи в одній з соцмереж, якщо не помиляюся, Вібер або Вайбер. Група, правда, не численна, всього 14 учасників. Якось не підписується чомусь.
Олександр Кульбіда за рахунку 7-2 на подачі. Два торкання. Переконання другої передачі. Два торкання м'яча. Фіксує Володимир Поліщук, перший суддя цього матчу. Другий суддя, він же секретар матчу, Дмитро Остапнюк. 8-3. На подачі Віктор Шевчук, школа. А ось і блок від Валентина Ткачука. Вихованець Миколи Крука Гайсинської ДЮСШ. Не забувайте. Восьмий номер Валентин Ткачук. Видерлися з цієї ситуації школярі. Олександра Музики торкання сітки. Не подвійне, одинарне. Але цього вистачило для свистка Володимира Поліщука. Олександр Руденко. Так і не з'являвся поки що у Іллінці восьмий номер Олександр Равенко. Навіть не Олександра, а Сергій Равенко. Артур Ірга. Там блок, напевно, або трос. 10-4 Іллінці попереду. Такий відрив, суттєвий відрив в рахунку. Але не виконує подачу Олександр Руденко. Олексій Ковтонюк. Прийом Степовика. Пас Вадинського. Степовик буде бити. Забиває. 11-5. На подачі Назарій Степовик. Буде силова подача, ми її бачили вже в попередніх партіях. Блок школярів спрацьовує 6-11. Це все, що втрачено.
Валентин Ткачук на подачі. Назарій Степовик, котре не перебиває сітку. Хоч 7-11. А зараз перебиває. При тому рахунок 12-7. Це не останній матч сьогодні для Іллінців. Вони ще зустрінуться з батьківським полем сьогодні. Тут. Сергій Кушнір забиває свій м'яч. 14-7. Демонструє нам на табло другий суддя Дмитро Остап'юк. А така передача не пройшла, передача Богдана Колісника. Олександр Музика. 15-7. М'яч в ауті. 8-15. Подачі Богдан Мельник. Він з'являється замість Арсена Юхимчука. Пасуючи. У нього хороша силова подача. Там торкання сітки було чи не було?
8-16. На подачі Артур Ірга. 9-16. М'яч в аут. Ні, м'яч у полі. Показує Володимир Поліщук. Йому з вишки видніше. Я тут тільки на скамійці стою. На лавці гімнастичній. А він он де сидить на вишці. 10-16. Подача Артура Ірги. Руденко знизу. Мельник. І блокуюча Шуша. А Колісник зараз ні ногою, ні рукою цей м'яч не підняв. Сергій Кушнір на подачі 17-10. Юшак, Мельник, Ковтонюк, фаул.
Шевчук пробиває в аут. 20-10. Знову у нас вірменський баланс. Суттєвий такий, знаєте, плюс 10. Ну, хлопці, ну, важкувато їм сьогодні виграти два матчі. Виграли три партії. Уже ще не закінчилася ця партія. 11-20. Все може бути. Я зараз, друзі, повторив минулорічну волейбольну лігу Поділля, коли я не знаю прізвище професійного журналіста з якогось, я не знаю, канал Вісаві, напевно. Він брав інтерв'ю у президента ліги Олександра Суворова, отак ось стояв з камерою, ну, на відміну від у нього така професійна камера, бо журналіст професійний, я ж не професійний. От, і він брав інтерв'ю, Суворов щось відповідає йому на питання, а в цей час десь поруч пролітав м'яч, да, розминалися команди. І цей професійний журналіст професійно покинув Олександра Суворова Володимировича. Побіг за цим м'ячем, спіймав його, кинув туди в бік майданчика, а потім знову прибіг. І камера весь цей час гуляла, звичайно, десь там по стінкам, по стелі. Ну, <laughs> цікавий випадок такий був. І я от зараз щось подібне. М'яч подавав там. Звичайно, я не кидав людину, тим більше Олександра Володимировича таки. А просто відволікся. Буває таке. Я ж не професійний журналіст. Так, просто. Артем Міщенко. Сьогодні без окулярів грає Артем Міщенко. Не знаю причину. Ваш коментатор теж був без окулярів, але, виявляється, вони там у мене у сумці були, десь там зачаїлися. Знайшов я їх. Рахунок 22-14. Олександр Руденко подавав. Міщенко. Діагональний з міста Бар, вихованець Світлани Скорбатюк.
Ось Сергій Новіков замість Ковтонюка, Олексія Ковтонюка з'являється ще один вихованець бару Сергій Новіков, наймолодший в команді 2008 року народження. Догравальник, 9-й номер. Перший сьогодні з'являвся. Не з'являвся лише Дмитро Ванін. Є 24 очко і матчбол. Сетбол і матчбол. Ось він. Олександр Руденко. 24-14. Олександр Мазан сьогодні працював для вас з Вінницького кооперативного інституту. Колись це був технікум. Ткачук забиває. І класно забиває. З класної передачі Богдана Мельника. 15-24. Сергій Новіков на подачі. Кушнір приймає. Скидка Ірги проходить. 16-24. Тайм-аут. Ні, матч закінчився, друзі. Так, матч закінчився, друзі. 2-1 Іллінці виграють. Олександр Мазан для вас.